Кухарка Ліза Глінська вперше розповіла, як ледь не втратила доньок двійнят. Як відомо, четвертого листопада вона народила двох дівчаток, однак повідомила про це майже через два місяці після народження. Ну а зараз в інтерв'ю Аліні Дороцюк Ліза Глінська розповіла, що вагітність в неї не була легкою. Про те, що вона стане мамою двох, шеф-кухарка дізналася на першому У З Д. Однак тоді лікарі запропонували їй прибрати один плід через її вік. Мовляв, за медичними показниками, коли жінці тридцять п'ять плюс, то не бажано двійню, а Лізі Глінській сорок один рік. Але вона відмовилася від ідеї лікарів і вирішила народжувати двох. Сама вагітність для неї була досить важкою. В якийсь момент у неї з'явилися сильні набряки, підвищився тиск, а згодом і почалися передчасні пологи. Тоді і виникла загроза для дітей, тож її перевели в реанімацію і зробили кесарів розтин. Тож Ліза Глінська народила на тридцять п'ятому з половиною тижні. І, власне, тому шеф-кухарка одразу і не повідомила новину, що стала мамою. Вона мала відчути, що з дівчатами все добре, і тільки тоді розповіла. Тож з донечками все гаразд, вони активно ростуть, розвиваються, ну а назвали їх Соломія та Поліна.